Самий величезний привіт АТБ. Подивимось, які ціни сьогодні на соціальні продукти в магазині АТБ. І подивимось найбюджетніші акції. Давайте розпочнемо із овочів і фруктів. Дякую за коментарі і дякую за вподобайки. Швиденько пробіжимось. Часник 125 гривень, капуста по 16, пекінка по 19 гривень майже. Огірочки, як я говорю, пупирчасті по 40 гривень і гладенькі по 46 гривень. 33 гривні кукурудза. Перець салатний 60 гривень за кілограм. Томати по 80 гривень і по 65, тобто два види. Яблука в ціні 90 гривень, грейпфрути 76, 67 гривень апельсини, по 112 гривень слива і по 120 гривень нектаринки, персики по 120 гривень, персики інжирний по 140 гривень, лимони 89 гривень, банани сьогодні в АТБ по 68 гривень, 225 гривень ківі. Ой, а що ж це з гранатами таке? Вони вже, мабуть, все по 200 гривень гранати. Добре, і ходіть на моркву, картоплю подивимось та цибулю. Морква по 23 гривні і мита, і не мита <laughs> в одну ціну. Цибуля з Марсу 25 гривень. І по 13 гривень цибуля звичайна. Буряк впав в ціні трішки, бачу, молодий бурячок по 12 гривень. Поки є молодий бурячок, їмо, набираємось вітамінів. Так, я сьогодні лохину купив по 350 гривень за кілограм на базарі, а тут не бачу ціну на лохину. Взагалі цінника нема. Нектарин, манго, авокадо, виноград. Ось бачу лохина по 330 гривень. Так, сосиски ніжні від «Розумний вибір» 450 грамів 49 гривень. Крихітні 350 грамів по 60 гривень. Хот-дог 450 грамів 75. Трішки дешевше сосиски з м'яса птиці 330 грамів 59 гривень. До пюрешки своя лінія 450 грамів 85. Виріб м'ясний часниковий 420 грамів 80 гривень. Трішки дешевше виріб новомиргородський 420 грамів 63 гривні. Варена 500 грамів першого сорту своя лінія 74 гривні. Це, мабуть, найдешевша. А 500 грамів 43,60.
А паштет екстра 125 грамів по 14,50. Ковбаска своя лінія губернська 420 грамів 79 гривень. За 28 гривень майже можна спробувати ось таку ікру лососеву 110 грамів 28 гривень. Ось така ікра мойви 60 гривень 100 грамів. Так, ціна на яйця така, як була минулого, позаминулого, минулого, позаминулого, 4,89. Наш чи ваш молочник 180 грамів за ціною 33,40. Масло Дари Карпат 82% жирності, майже 89 гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону, я думаю, що так зручніше буде. 86 гривень коштує масло своя лінія, 72% жиру. Крило куряче Улар по 8,80. Гомілка куряча Улар 8,60. По 100 гривень четвертина задня куряча. Фарш глобино курячий 500 грамів 103 гривні. Фарш охолоджений своя лінія свинояловичий за ціною майже 112 гривень. Сосиски ідеально для грилю. 500 грамів це м'ясо охолоджені. 100 гривень. Хек тушки без голови по 16 гривень за 100 грамів. Своя лінія закуска грибна 180 грамів 28 гривень. Виріб молоковмісний плавлений від Розумний вибір 8,50. За 15 гривень плавлені сирочки своя лінія дружба або ж вершковий. І золотий резерв в акції 20 гривень та 40 копійок. Виріб сирний, продукт молоковмісний 150 грамів, майже 49 гривень. Молоко ферма 3,2 жиру 50 гривень. Молоко просто наше 1% жиру 42 гривні. Молоко своя лінія 2,5 жиру 36 гривень. Ферма кефір 2,5 жиру 53 гривні. Кефір молокія 2,5 жиру 54. Галичина кефір 2,5 жиру 43 гривні, зараз зі знижкою непоганою. Злагода айран класичний 200 грамів 13,40. Сметана своя лінія 400 грамів, тут 20% жиру 51 гривня. Сметана молокія 20% жиру 55 гривень. І сметана президент 10% жирності за 35 гривень.
Сир кисломолочний день у день, 9% жирності, 30 гривень та 30 копійок, 5% за 28,50. І є ще нежирний 27 гривень та 50 копійок. Вага усіх 180 грамів. Продукт сметанний, 20% жирності, 400 грамів, 23 гривні. Кефір щоденний збір 900 грамів 39,60. І за 33 гривні можна придбати нежирний. Йогурти «Своя лінія» 900 грамів по 43,50. Від Яріч крекер зі смаком цибулі та сметани 26,50, 190 грамів. Хрумки макові, дуже смачні також від Яріч, 240 грамів, 30 гривень та 60 копійок. Крекер солений «Своя лінія» 400 грамів, 40 гривень. Зі знижкою пряники молочні «Своя лінія» 300 грамів за ціною 25,30. 17,50 печиво цукрове «Своя лінія» 190 грамів. Ще можна придбати Рошен 20 гривень 90 копійок. Ціна 30 гривень на печиво кукурудзяне 300 грамів. 38 печиво вівсяне зернове, день у день також 300 грамів. Печиво «Розумний вибір» варене, згущене молоко, начинка 350 грамів, 63,50. А є ще печиво «Чик-чик» 300 грамів за 51 гривню. Пластівці суміш трьох видів 400 грамів 13 гривень. Хороша ця марка Делюкс, зараз вони також в акції, ось ці пластівці. Вівсяні 39 гривень 500 грамів. Вівсяна плющена 500 грамів, крупа 36,70. По 30 гривень вафлі з ароматом вершків «Розумний вибір» 190 грамів. І 30 гривень також «Розумний вибір» Артек 190 грамів. А ось такі вафельки «Своя лінія» в АТБ зараз по 6,50. Та по 13,40 вафлі «Своя лінія», тут же пакування 70 грамів. Макаронні вироби, ріжки «Розумний вибір», кілограм 29 гривень. 34,40, не знаю чому, мушля. Та ж сама вага, та ж сама фірма, але дорожче. А зі знижкою зараз від торгової марки «День у день» вермішель. Кілограм за 35,30. Є ще пружинка, також 35,30 кілограм.
Спагетті торгової марки Тая 450 грамів 23 гривні. Спагетті Ярка 450 грамів 25,40. Мабуть, допродають торгову марку Ярка в АТБ і більше її не буде. Вермішель кілограм 46 гривень. Зараз можна придбати ось такі макаронні вироби, локшина яєчна 29 гривень зі знижкою 240 грамів. 250, вибачаюсь. Перлова ячмінна крупа 22 гривні. 30 гривень та 50 копійок горох. 31 гривня 30 копійок гречана. Рис пропарений, шліфований, кілограм 47,50. Пшоно 20 гривень та 80 копійок. Крупа пшенична, подрібнена, шліфована з м'яких сортів пшениці 17 гривень 80 копійок. Крупа манна 23,70. Кукурудзянка 21,40. Рис пакетований 500 грамів 43 гривні. Булгур своя лінія кілограм 40 гривень. Своя лінія крупа гречана 900 грамів 46. Булгур середній 500 грамів 28 гривень 500 грамів. За 30 гривень можна придбати своя лінія пшенична Артек. Так, ну ціна на олейну, пам'ятаєте, я показував 73 гривні. Щедрий дар вітамінізована 64 гривні. Олія Стожар 70 гривень акційна ціна. І олія Розумний вибір за 60 гривень та 50 копійок. Борошно Хмельницький млин 41 гривня. Борошно Амбар 37,40. Хуторок найдорожчий 50 гривень, і тут найменша вага, тут кіло 800. І борошно Розумний вибір 45 гривень. Цукор поки тримається в ціні 30 гривень та 90 копійок, але це зверніть увагу. Цукор другої категорії. Томатна паста Апетіто 70 грамів 14,30. Томатна паста Чумак 300 грамів 66 гривень акційна ціна. Томатна паста Розумний вибір 70 грамів майже 12 гривень. Горошок та кукурудза від торгової марки Розумний вибір в одну ціну 41 гривня. Кукурудза своя лінія і горошок своя лінія 52 гривні. Розумний вибір кілька в томатному соусі 35 гривень. Торгова марка Море кілька в томатному соусі майже 39 гривень. Каша перлова зі свининою та овочами 340 грамів 48 гривень. Є дегустація цих каш, можете перейти і подивитися, що там всередині. Ми відкривали і розглядали. Пшенична 48 гривень з овочами та свининою. Та каша рисова з куркою та овочами 47,40. Своя лінія свинина в власному соку, також ми відкривали та дивились, 525 грамів, 111 гривень та 60 копійок.
Гуляй поле. Салатний майонезний соус 550 грамів 43 гривні та 70 копійок. Своя лінія майонез смачний 300 грамів 29 гривень. Майонез своя лінія Провансаль 300 грамів 33 гривні. І також не забудьте за торчин домашній 520 грамів 47 гривень та європейський 55 гривень. Напій ранок 32 гривні та 70 копійок за 100 грамів. Вершки сухі 46,50 200 грамів. Кава Форт 75 грамів 55 гривень і вагою 225 грамів 152 гривні. Чай Ахмат класичний 100 грамів 77 гривень. Пакетований 20 пакетів 37,70. А ще можна взяти ось такий 76 пакетів за 128 гривень. Чай Батік 35 гривень, чорний 25 пакетів. Чай своя лінія чорний та чорний з бергамотом 25 пакетів 22 гривні та 50 копійок. Зараз зверніть увагу, дуже хороша знижка. І хочу сказати, що чай непоганий, смачний. День у день. Кенія байховий листовий 100 грамів 43 гривні. Ось такий великий 100 пакетів з ароматом лісових ягід за ціною 62 гривні та 50 копійок. Чай розумний вибір гранульований 180 грамів 62 гривні. Трішки дешевше зараз чай Каркаде 80 грамів 31,40. Мудрість природи. Пакування тут 22 пакети, 18 трав 27 гривень. Чай розумний вибір 20 пакетів, ромашка або ж м'ята по 11 гривень та 30 копійок. 2 літри лимонад розумний вибір 22 гривні. Лимонад 2 літри своя лінія за акційною ціною 28. Водичка сильно газована розумний вибір тут 2 літри за ціною 15 гривень. Це були всі акції в магазині АТБ. Показав найбюджетніші товари, продукти. Зустрінемось з вами в іншому відео. Нехай у вас все буде гаразд.